Троє чернівчан звернулись до лікарні швидкої допомоги із ножовими пораненнями. Як згодом виявилось, на чоловіків з кухонним ножем несподівано напав двадцятичотирирічний сусід. Чоловіків шпиталізували, молодика направили до психіатричної лікарні, після чого вирішуватиметься питання про порушення проти нападника кримінальної справи.
Безпричинно наніс тілесні ушкодження, так як е, є підозри, що він є психічно хворий, ну і також зі слів матері, що він лікувався в психіатричній лікарні, е, вийшов на вулицю та наніс е, безпричинно трьом громадянам, ну, сусідам, е, те- різні тілесні ушкодження.
Цього ж дня до лікарні з численними ножовими пораненнями потрапив і двадцятиоднорічний чернівчанин.
Пациент получил очень серьезное ранение, проникающее ранение в грудную клетку с повреждением мышцы сердца и был доставлен в срочном порядке. В настоящее время состояние больного остается тяжелым, но стабильным.
Хлопець отримав ушкодження від іншого мешканця Чернівців біля закладу громадського харчування, за версією правоохоронців, захищаючи дівчину.
У цьому ж закладі віддихали е, хлопець з дівчиною. В цей час до них підійшли, е, підійшов оцей невідомий чоловік, який перебував в стані сп'яніння, і почав чіплятися до дівчини, із-за чого виник і конфлікт, вони вийшли на вулицю, де на вулиці вже були нанесені тілесні ушкодження.
Співробітники карного розшуку затримали двадцятитрирічного нападника, проти якого порушать кримінальну справу. Майя Гумена, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.